Дивіться, що Трамп сказав. Трамп каже: можливо, Росії та Україні доведеться ще трохи посваритися. Типа Трамп про закінчення війни в Україні. Україні. Ну коротше, дід злився. Я попереднє відео записував про те, що він вообще скоріше за все вже відкинувся, і бо він четвертий день на зв'язок ніде не виходить. І ем, його заступник каже: Я вже готовий, якщо що, виконати ролі президента в Америці. Тобто, можливо, дійсно вже оця риторика, що пів України знесли, кучі людей позбавили життя, куча сімей тепер неповноцінні, куча сімей, куча сел та міст стерто в Україні. Цей Трамп приймає на червону доріжку тероріста. А після того, як він з ним там чуть ліса не цілувався, він каже: Я виходжу з процесу, і можливо тепер Росії та України доведеться ще трохи посваритися. Отака от історія. Коротше, буде ця вся історія продовжуватися далі. Я вже записував вам відоси про те, що Росія планує далі захоплювати території і так далі. І в Європі зараз, хто не бачив попереднє відео, планують українців позбавити виплати захисту, перевести на інакший параграф занадто в величезне економічне навантаження. Я багато вам відосів записував про те, що не буде такого, що українців позбавляться кордону цього всього. Але зараз ймовірність дуже величезна. Бо, ну, на жаль, вже навіть я не знаю, як поняли про це сказати. Бо це логічно зайнятий Економічне навантаження з німеччиною ті, хто за цей час не втих, не встигну вивчити мову і так далі. Ну позбавити цього всього і відправити, куди хочете. А в Україні з той же момент треба скоріше за все буде. Не дай Боже, да, десь іммігрувати інакше, бо Росія продовжує свій напад. Ну взагалі новин просто куча, що обов'язково школьникам треба буде а, а, проходити в ТЦК. Перевірку перед тим як поступить якийсь там вищий навчальний вуз, і так далі. Ну дуже багато всього. Тому в цьому всьому а, хочу це останнє відео буде про це запросити вас на день відкритих. Дверей до нас, де ми українців навчили заробляти онлайн з допомогою розповсюдження відео. Ми будемо їм платити зарплату. І я хочу, щоб ви подивилися. Не, не йшли до нас, а просто глянули, як ми їм платимо зарплату, які у нас для них є подарунки. Я вам на три дня дам безкоштовне навчання. А ви зрозумієте, як ви можете заробляти онлайн. Ефіри з вами три дня буду проводити, глянути, які у вас можливості Я Бо я більше 12 років онлайн тільки заробляю це. Мені дозволяє би спокійно в цій ситуації себе почувати. І а, ви собі пошукайте варіанти, як ви можете заробляти. Ходьте до нас на день відкритих дверей. Там буде пряма трансляція. Я покажу, як ми зарплати платимо українцям, які можливості є онлайн заробляти там від 100 тисяч гривень на місяць. А, безкоштовне навчання вам дам порозмовляємо за ваші можливості. Не треба нічого платити, не треба до нас поняли йти. От ну просто що у вас є така можливість і подарунки обов'язково подаримо. Айфон, айпади і так далі. Коротше, ви це все побачите. Зрозуміло, от така для вас буде в прямому ефірі. Реальна можливість і трансляції. Думайте наперед, бо новини, ну що завгодно. Тому будьте обачні і зустрінемось за посиланням в шапці профілю в телеграм-каналі на ефірі. Все. слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.